В управлінні праці та соціального захисту населення тридцять першого травня відбулося свято для дітей з обмеженими можливостями, організоване спільно із територіальним центром. Розпочалося воно із концертної програми, під час якої запрошені посадовці привітали обділених долею дітей. Від імені міського голови було вручено обіцяні подарунки. Допомогли в проведенні свята небайдужі благодійники. Завдяки їх підтримці вдалося виплатити матеріальну допомогу старшій категорії дітей-інвалідів.
Дозвольте вас привітати з цим особливим святковим днем, пожелати завжди по житті чистого, безоблачного, безхмарного неба, сонячного дня і саме головне – здоров'я.
Сьогодні було створено всі умови для відпочинку особливих дітей. Їх розважили веселі клоуни, і діти мали змогу з ними сфотографуватися, а бажаючі пострибати на батуті. Для них сьогодні звучало багато музичних привітань.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
На жаль, подібних заходів у нашому місті проводиться мало, але діти вдячні навіть за це.
Я дуже вдячна нашим очільникам, нашим уря... міській адміністрації за організоване свято. Дуже вдячна за подарунок, за виконану обіцянку нашому мерові міста. Це велика можливість для мене мати цей ноутбук, щоб розвиватися, щоб здобувати освіту.